Сергій Одарич готується до нового судового процесу. Відсторонений міський голова вже отримав обвинувальний акт від Черкаської прокуратури. Вона вже спрямувала його і до суду. Нагадаю, прокурори закидають Сергію Одаричу протиправні дії, якими він нібито завдав бюджету збитків у майже мільйон гривень. Йдеться про справу аж шестирічної давнини. Стосується вона звільнення кількох посадовців міськвиконкому. Досі прокуратура вже багаторазово бралася за цю справу, однак підстав для кримінального переслідування тодішнього міського голови не знаходила.
Нічого, так би мовити, нового і якихось додаткових доказів у справі не з'явилося. Тобто, як і раніше, все шито абсолютно білими нитками і жодне звинувачення, яке намальоване, воно не підтверджується доказами. Жодного клопотання не було задоволено, все повністю автоматично йшло на відхилення, тобто взагалі позиція захисту, позиція підозрюваного, навіть не було бажання у слідчого слухати.